Добрий вечір! Мав бути добрий день, але неділя був у мене не зовсім вихідним, тому десять тридцять вечора Толян приготував кіш. А це моя нова рубрика "Ви написали, я приготував". Аня, дякую тобі, ну, не за рецепт, а за ідею. Це мій фітнес-тренер, яка мене ганяє в спортзалі. Тому сьогодні вечеряти я не буду цією смакотою, а будемо це їсти завтра. Це сухе вино, ну, без вина куди. Тому всім смачного, рецепт скидаю. І завтра вириваємося в новий тиждень. Ху-ху-ху. Виключай, все, давай їсти. Так, нам надо двісті п'ятдесят грам просіяної мукички. Натираємо масло. Тепер потрібно гарно перемішати, щоб воно з'єдналося з нашою мукичкою. Так, друзі, нам потрібна така рівномірна маса. Бачите, вона як цей. Тепер ми робимо заглиблення. Сюди жовточок, три ложки льодяної води. І зараз повинна бути магія. А спочатку повинно показатися, що воно нічого не вийде з нього як тісто, але воно повинно спрацювати. У мене вийшло. Тепер потрібно гарнесенько розподілити це все на формочці, зробити бортики десь сантиметрів, ну, напевно, чотири, чотири з половиною. Також важливо трошки проштрихати його виделочкою, щоб воно не здулося, коли ви в перший раз його поставите в духовочку. А тепер запихаємо в духовочку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Лосось я замаринував, соль, перець і лимон. На запечену основу ми викладаємо гарнесенько брокколі, потім сьомгу, не жаліємо кусочки, багато ставимо. І зверху посипаємо твердим сиром, так, щоб його було багато, десь грам двісті. Готуємо заливку. Три яєчка беремо, соль, перчик, гарно їх розмішуємо. Додаємо сто мілілітрів вершків тридцять три відсотки.
Потім сто п'ятдесят мілілітрів молочка. Гарно заливаємо в нашу формочку. Головне це, щоб не попадало за бортики, як зробилося у мене. В духовку. І через сорок хвилин ми достаємо от таку смакоту. А подивіться, яке воно гарне.
Не буду сьогодні їсти, бо надо, що остило. Ваше здоров'я. За спорт і за ЗОЖ.